Почну з того, що Харківська область знову мала удари керованими авіабомбами, всього їх було сім. Знову акценти на північ нашої території, знову Золочівська громада і ті населені пункти, які входять до цієї безпосередньо території. Знову руйнування житлових будинків та цивільної інфраструктури. І вночі так само ми мали атаку шахедів, масовану атаку шахедів. Звичайно, що відпрацювали наші сили повітряної там оборони, однак дев'ять у нас є влучань фактично. Постраждало шість житлових будинків, багатоквартирних, багатоповерхових, декілька адміністративних, відповідно, будівель. Так само уламки шахеда влучили в медико-генетичний центр, це заклад медичний, скажімо так. Постраждала, відповідно, поруч обласна стоматологічна лікарня і обласна клінічна лікарня. Це наш основний заклад Харківської там області медичний. Було евакуйовано більше п'ятдесяти пацієнтів. Всю ніч фактично працювали і далі працюємо над усуванням наслідків. Зашиваємо вікна оперативно, відповідно перепідключаємо систему опалення, газопостачання, електропостачання тощо до тих безпосередньо будівель, які зазнали, тобто поранень. Звичайно, що, на жаль, сім людей отримали поранення, п'ять людей отримали допомогу на місці, інші були госпіталізовані, однак ми очікуємо, що люди ще, відповідно, будуть звертатись, тому що велика кількість вікон було вибито внаслідок таких атак, і які зазвичай супроводжуються, відповідно, порізами. І навіть якщо на перший погляд вони не серйозні, то людям все одно потрібно звертатися до лікарів за надання медичної фактично допомоги. Це знову ж таки свідчить про те, що ворог ні про який мир, не про ніяке зупинення вогню не веде мову, тому що фактично минулої доби ми, ми, ми мали масовану атаку по нашій енергетичній системі, двадцять два шахеди. Це знову ж таки ворог чинить виключно терор нашому місцевому населенню. І тут ми маємо дійсно бути об'єднані, підтримувати президента, тому що він як ніхто відстоює позицію відповідно України і українського народу на, на міжнародній арені.
Пане Олеже, ви згадали удари по енергосистемі. Е, в- я- я- Яка зараз оцінка, якщо ми говоримо суто про Харківщину після тих ударів?
Звичайно, що після того, як двадцять два шахеди б'ють по одному підприємству, то, звичайно, є руйнування, руйнування досить значні. Однак не будемо казати про відновлення. Я скажу так, що харків'яни все фактично бачать і відчувають в своїх оселях. Далі, звичайно, там наше завдання посилювати сили оборони, як наземні, так і протиповітряної там оборони, для того, щоб вони були максимально ефективні. І тут знову ж таки виклики, вони нікуди не поділися, незважаючи на те, що зима вже фактично позаду, однак все одно ті виклики, які у нас були, вони зберігаються.